Мене звати Вікторія Корінчук. Зараз ми для внутрішньо переміщених осіб роздаємо продуктові та гігієнічні набори. Ми спілкувалися з людьми, вибирали їхні потреби, слухали те, що для них справді корисно, тобто комусь постіль потрібна, комусь взуття, комусь одяг, а комусь гігієна. Є дуже рідкісні випадки, коли просять ліки або тонометр. Тобто ми визначаємо особливі потреби і хочемо людям дати саме те, що їм потрібно. Важлива підтримка людей. Тобто іноді людям вони можуть простояти кілометрову чергу, отримати свій продуктовий набір, але я впевнена, що цього недостатньо, що людям потрібне спілкування. Іноді ти просто запитаєш людину, як справи, а вона тобі розповідає історію на п'ять хвилин. Людям хочеться ділитися своїм горем, і з ними потрібно розмовляти. Війна мене дуже налякала, мені було дуже страшно. Я розуміла, якщо я буду в русі, я буду зайнята, я не буду звертати на ці речі, що, власне, і сталося. Оця зайнятість мені допомагає пережити ці переживання. Мальтійська служба допомоги для мене – це любов. Любов тих людей, які щось роблять заради інших.